Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України з кожним роком приділяє все більше уваги вивченню іноземних мов у загальноосвітніх навчальних закладах. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках, відповідно до нового державного стандарту початкової загальної освіти, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, розпочалося вивчення іноземної мови з першого класу. Відповідно до базового навчального плану, вивчення іноземної мови в першому класі передбачається в обсязі однієї години на тиждень. Чи можуть засвоїти учні програму і як їм це вдається, дізнавались наші журналісти.
Основне завдання вивчення іноземної мови у першому класі має підготовчу ціль. Учнів потрібно зацікавити предметом за рахунок використання навчальних, комунікативних, рухливих ігор, дитячих пісень, римівок, лічилок, віршів та підготувати до вивчення предмету у другому класі. Не допускається у першому класі вивчення граматики, читання по транскрипції, читання речень, словникові диктанти, зазубрювання текстів обсягом більше трьох-чотирьох речень. Не можна допускати перевантаження учнів зайвими вимогами, які не визначені програмою. З усного мовлення першокласники лише представляють, називають та описують предмети. Їхнє мовлення має відповідати їхньому віку. З читання лише озвучують букви алфавіту, слова, словосполучення. З письма лише пишуть літери алфавіту, відтворюють графічний образ букв, слів, словосполучень. Вчити наймолодших учнів іноземної мови справа непроста. Перед вчителем, який викладає предмет у першому класі, постає досить важке завдання, адже він вперше працює з шестирічками. Саме тому необхідно звернути увагу на психолого-фізіологічні особливості учнів цього віку. Англійську у всіх трьох класах Галицької загальноосвітньої школи номер один викладає досвідчений педагог Степанія Чуйко.
За своїм складом є дітки більш е, згуртовані, такі, що швидко сприймають матеріал, а є такі, що треба з ними попрацювати трошки наполегливіше. Але загалом дітки дуже люблять англійську мову, їм подобаються незвичайні уроки, бо ми їх проводимо, я особисто, у вигляді гри. Дітки виступають і вчителями, і учнями, і гостями, і друзями з Великобританії, розповідають про себе, як вони живуть в Україні, хоч запас слів діток ще не дуже великий, але їм це подобається повторювати за вчителем. All right, it is orange. What color is this? It is brown. Yes, you are right. What color is this?
Від уроку до уроку е, вони не забувають той матеріал, що вивчили?
Властиво дітям забувати, але напрацювання, повторюваність приносить їм радість, вони відчувають, що вони вже вміють це, знають, можуть це назвати.
Е, Вони дістають певне задоволення від того, що вони можуть інколи вгадати, як називається буква, як прочитати їм дуже подобається.
Чи є доцільність вивчення предмета вже у першому класі?
Звичайно, є, тому що дітки мають дуже гарну пам'ять, вони запам'ятовують швидко, вони вміють гарно повторювати все, що каже вчитель, чого не можна добитися в старших класах.
Цей початок навчання варто не загубити, вважає вчитель, для того, щоб воно було міцним підґрунтям у подальшому вивченні іноземної мови.